Вугледар пав. І це не просто сумна новина. Конкретно ця втрата просто вимагає прийняття рішень, управлін-, управлінських рішень, адміністративних рішень, політичних рішень, да будь-яких рішень. І зараз я зовсім не про військових, тому що військові зробили все, що могли. Про це ми якраз і поговоримо. Осінт-аналітик, військовий оглядач видання «Дзеркало тижня» Віталій Кононученко, тобто не військовий, але людина, яка може казати від лиця військових, от зробив таку заяву після того, як наші війська покинули, залишили Вугледар.
Я говорю про Мар'яну Безуглу і про її заяву, про її пост, про те, що у Вугледарі триває ротація і що сімдесят друга бригада виводиться. Тоді це було з такою собі панікою написано. І мені мої джерела сказали, що в буквально в той же день після виходу її посту, буквально за кілька годин, на ті позиції, де відбувалися планові ротації сімдесят другої бригади, пішли вдвічі, втричі більші сили ворога з більшою кількістю бронетехніки, з більшою підтримкою артилерії. Тобто буквально в моменті ворог зреагував на це, і саме ротація була зірвана.
сімдесят друга бригада – це чорні запорожці, вони легендарні взагалі для України. Це бригада, як на бойовому рахунку якої дуже багато різних операцій, оборони і тому подібне. Зокрема, і Вугледар вони захищали там два роки. І зрозуміло, що вони були виснажені. І зрозуміло, що взагалі зараз на Східному фронті важко скрізь. Ви це про це знаєте чудово, ми про це постійно говоримо. Не тільки я, цей канал про це говорить. Будь-який канал, який моніторить ситуацію на фронті, він говорить про те, що ситуація Покровський напрямок, Торецький напрямок, от, зокрема, Вугледар – це надважкі ділянки нашого фронту. І вони тримали до кінця стільки, скільки могли. Але от цей осінт-аналітик Кононученко, він зробив заяви, причому він зробив заяву він не від себе, йому про це сказали військовослужбовці сімдесят другої бригади, про те, що м, вони потрапили фактично в ситуацію, коли під час м, ротації, під час виведення, тобто заміни військ, от одні мали вийти, інші зайти, ворог почав по них дуже сильно бити. І військові кажуть, і оце підтверджує Кононученко, це сталося тому, що Мар'яна Безугла, депутатка Верховної Ради, до недавнього часу вона була заступником голови Комітету з питань національної безпеки та розвідки. Дякувати Богу, її зняли з цієї посади, відправили займатися зовнішньополітичними питаннями. Мені просто страшно уявити, що може там ще статися. Але вона, тим не менш, не полишила спроби там навалювати купу гімна на військових. І от, зокрема, на цей напрямок вона теж розказала, що там якраз виводять війська і е- рашистські Розвідка рашистська, власне кажучи, рашистський генштаб, розуміючи, що саме зараз це місце, Вугледар, є слабким, вони кинули туди велику кількість різних сил для того, для того, щоб, для того, щоб захопити місто, тому що під час зміни, під час ротації, ви розумієте, що оборона наша слабша. Тут же інше питання, чому так відбувається, чому не можна завести, не виводячи одних, можна завести інших, а потім якось потроху виводити. Але я зараз не буду заглиблюватися саме у військову стратегію, тому що це питання все ж таки до військових. А ми тут з вами обговорюємо питання, пов'язане з впливом на певні рішення, які відбуваються з боку політичних різних діячів, якщо можна Мар'яну Безуглу називати політичним діячом, а не, вибачте, <clears throat> якимось іншим поганим словом. Але все ж таки давайте подивимося, що ж таке сказала Безугла, що ж вона таке написала і чому це призвело до таких наслідків, як втрата Вугледару. Отже, пише Безугла буквально, це вже п'ять днів тому, я цей скрін робив вчора. Сирський виводить ще кілька досвідчених бригад із критичних напрямків на Донеччині. Турецькі ротації із вивчених бригадами смуг відповідальності, де відомий кожен кущик і інше, в інше пекло тривають прямо зараз. Замість того, щоб поповнити ці підрозділи і забезпечити реальні, не фейкові внутрішні ротації для відпочинку і відновлення людей із збереженням сталої смуги оборони, що це не як, як не сприйня, сприяння ворогу, каже Мар'яна Безугла. В принципі, вона, ну, ніби каже правильні речі, але ж вона це робить не в закритому режимі, вона це робить у себе в на Фейсбук-сторінці, вона це робить в Telegram-каналі, вона же має розуміти, що це можуть читати вороги. І от саме після того, як вона це написала, ворог зрозумів, що відбувається ротація. Дехто може казати, що у ворога і так без цього є своя розвідка, є там, напевно, якісь безпілотники, розвідники, які літають, які можуть знімати от цю ротацію. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що під цими безпілотниками, ну, ніхто не буде виводити війська, а якось теж має бути система захисту, тому, напевно, застосовувалися реби. Але пост Мар'яни Безугли, де вона написала на самому початку, що прямо зараз відбуваються так звані турецькі ротації, і дало підтвердження російським військам того, що от зараз сімдесят друга бригада виходить. Але в цьому ж, от це важливий момент, але в цьому ж пості не видно, що це саме Вугледар, це ж не видно, що саме це сімдесят друга бригада, то які тут можуть бути претензії до Мар'яни Безугли? А я вам скажу, які тут мають претензії, тому що якщо не розуміти контексту, що ж таке турецькі ем, ротації, то ти не розумієш, про що йдеться. І тому я зараз пропоную подивитися на її ж пост, на пост Мар'яни Безугли від двадцятого вересня, де вона дає пояснення. Це було от У нас сьогодні яке? четверте жовтня, оце було двадцяте вересня. Тобто тоді іще не почався вихід наших військ з Вугледару, ми тоді ще тримали оборону. І навіть тоді ви можете пригадати, як наші військові, навіть військові записували відео про те, що, ну, сімдесят друга бригада, зокрема, записували відео, що вони тримають оборону і, і вони зможуть стримати ворога. Зараз дивимося, що написала Безугла двадцятого вересня. Оскільки злочинна ротація сімдесят другої бригади, яка могла би призвести до втрати Вугледару за мотивами торецької ротації, була зірвана, при цьому щодо ротації поширювали брехливі чутки, що бригаду мали виводити на відновлення, натомість її збиралися перекинути на новий складний напрямок, Сирський вирішив знизити боєздатність підрозділу, усунувши командира бригади. Це вже сталося з низкою інших досвідчених командирів, що завжди має негативні наслідки. Інакше, як генеральським лайфхаком із руйнування армії та втрати території, таку кадрову політику не назвеш. От саме тут і згадуються турецькі ротації. Тобто, коли вона потім вже п'ять днів тому, коли по факту і виходили наші війська з Вугледару, написала, що зараз відбувається ротація за, торець, за турецьким сценарієм, за так звані турецькі ротації, якщо рашистська розвідка моніторить її сторінку, а так воно і є, одразу стало зрозуміло, про кого вона взагалі, взагалі каже. Тобто про сімдесят другу бригаду і конкретно про Вугледар. Тут не може бути інших, так би мовити, інтерпретацій того, що відбувається, того, що вона написала, тому що вона досить відверто це сказала. І зрозумійте, до сьогоднішнього дня ця людина не покарана, до неї не прийшло ес бе у, до неї нема жодних питань. Ну, якщо не казати, що от ми зараз їй ставимо питання в прямому ефірі, чи в непрямому ефірі, чи в записи, що військові про її цей пост, який злочинний по факту пост, який призвів до того, що були втрачені людські життя під час ротації, що були втрачені люди під час відходу. Але знов, знаєте, цей відхід, він теж став трошки в нас міфологізованим, бо одразу почали виникати різні там думки, виникати різні свідчення, нібито свідчення, що дорога відходу сімдесят другої бригади всіяна трупами наших військових. І оце, якщо вірити тим, хто безпосередньо виходив, не є правдою. Ну, а також є теж свідчення того, що <clears throat> це перебільшення, скажімо так. Безумовно, є втрати, безумовно, є втрати, і вони великі втрати для сімдесят другої бригади, але те, що всіяній тілами військових сімдесят другої бригади дорога виходу, це не є правдою. І знову ж таки, це не мої слова. Втім, тепер я хочу все ж таки повернутися до слів військових. Я вже згадав, що вони теж мають свою думку, безумовно.
Ем, цей допис Мар'яни Безугли, він змусив якось реагувати, в тому числі і керівництво бригади. Так, там, правда, змінилося керівництво, той комбриг, який очолював цю бригаду упродовж останніх двох років, його нібито з підвищенням перевели на іншу, тепер новий комбриг там зараз керує. Це інше питання, чому відбулася ротація керівника, ротація командира прямо під час цієї ротації військ, прямо під час виведення, виведення сімдесят другої бригади з Вугледару. Це я не знаю, кому це було потрібно, але це сталося. І, і це окремо, напевно, має бути тема, але я її залишу військовим аналітикам. Ми тут з вами намагаємося проаналізувати вплив політики, політиків і або людей, які вважають себе політиками, на е, хід бойових дій. Тепер повернемося до того, що описують самі бійці. Ну от, наприклад, прес-офіцер сімдесят другої бригади Арсеній Приліпка на питання журналіста Радіо Свободи про те, що деякі військові з бригади звинувачують командування, що не було вчасно віддано наказу на відхід, каже таке.
Я не знаю, яка людина звинувачувала, але якби е, ну, дуже легко коментувати і звинувачувати командування в прийнятті певних рішень, не знаходячись на командному пункті і не володіючи тією ситуацією і тією інформацією, яка є у командира бригади.
Зрозуміло, що прес-офіцер сімдесят другої бригади має якимось чином захищати сімдесят другу бригаду. Але коли він каже, що він не знає, хто звинувачує, ну, напевно, він не читає в Facebook своїх підлеглих, своїх побратимів, які є військовослужбовцями сімдесят другої бригади. Але я хочу наголосити, що це, це та сама ситуація, коли сімдесят другій бригаді, от, зокрема цьому прес-офіцеру, доводиться зараз лавіювати, щось намагатися вигадати, щось намагатися пояснити і сказати, тому що ситуація насправді жахлива. І до жахливої ситуації призвела, там, от, призвели кілька факторів, в тому числі вплив Мар'яни Безугли. Однак казати, що він не знає, хто звинувачує, я ще раз кажу, це не зовсім правильно, тому що навіть ми знаємо, хто звинувачує. Зараз пропоную подивитися, що написав Ворош... Ворошнов, це військовослужбовець сімдесят другої бригади. Будь ласка, Микола Ворошнов пише: «Вугледар пав. Вугледар був приречений. Врятувати його було неможливо. А от людей врятувати можна було. Але наказу про вихід так і не дали. Всі в місті і довкола нього розуміли, що відлік іде на дні, а потім вже й на години. Але наказу на відхід так і не надійшло. Куди будемо відходити? А хезе. Поки у ворога буде вистачати сил нас гнати, ми будемо сунутися назад».
Як я і кажу, ситуація насправді жахлива. І якось треба пояснити. І нам, українцям, громадськості, спільноті, теж треба пояснити, що відбулося під Вугледаром. Де був вплив безпосередньо Мар'яни Безугли, яка написала пост про те, що зараз виводиться бригада, і саме в цей час вдарили туди рашистські війська з потроєною навіть силою. І те, що не було вчасно надано наказ на відхід, і те, що був наказ триматися до останнього, і те, що людей кинули. Все це треба проаналізувати, зробити певні висновки, тому що, знаєте, у нас немає такої кількості людей, у нас немає такої кількості солдатів, а уж тим більше у нас немає такого ставлення, яке є в росіянах, коли вони просто закидують в м'ясні штурми там одну сотню, дві сотні, тисячу солдатів, їм байдуже, їм по барабану, скільки там загине, тому що в Росії ще є і бомжи, всі різні там нелегали, мігранти, та і просто люди, яких все одно не шкода. Ми не можемо собі дозволити такої розкоші, у нас немає таких людських ресурсів, і тому ми маємо ставитися зовсім інакше. І я розумію, що, напевно, якщо вже казати про Безуглу, я розумію, що вона теж хоче, щоб ця армія не була старою радянською, тому що навіть Валерій Залужний, колишній головнокомандувач, він сказав, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. А по факту так воно і є, що російська армія – це оце такий собі нащадок великої радянської армії. А от ми нащадок кого? Ні, ми маємо стати зовсім іншою армією, і ми є іншою армією. І тому ми маємо реагувати на такі ситуації. І повірте, от це є лакмусовим папірцем. Це вже не так, як це було у двадцять другому, двадцять третьому роках. Це зараз двадцять четвертий рік, і втрата Вугледара – це наші комплексні помилки. А такого не має бути.